Зараз ми будемо говорити з Іваном Плачковим, колишнім міністром палива та енергетики, головою Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї. Будемо говорити, до речі, не про українську, принаймні почнемо говорити не про українську енергетику, а про російську оцю Курську атомну електростанцію. Якщо з'явиться пан Іван, включайте його негайно. З'явився. Отже, Іван Плачков, головний спеціаліст в енергетиці України. Отак я скажу. Отак.
Вау, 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 вау. Це, це,
А, і тим більше людина, яка, як я, як ми минулого разу,
за, за, я, це аванс за майбутнє досягнення мої.
як ми минулого разу з'ясували, який якраз закінчував відповідний вищий учбовий заклад якраз з питань ядерної енергетики. І тому є фахівець в цій галузі.
Так, так.
От питання, пане Іване. Ну, перше, це таке буде таке досить просте питання, тому що ми, я часто за останні два-три дні говорю з людьми, які дуже часто мені розповідають, що треба йти на Курську АЕС, треба захоплювати, треба оточувати. Я кажу, от мені здається, що українські, українці не ідіоти. І вони можуть підійти на якусь відстань, але мету вони ніколи не поставлять, тому що ми посваримося цілим світом. Це не, це не, не, не якісь забавки, що ми тут сидимо, а давай там захопимо, а вони з нашу Запорізьку атакували, так а ми їхню заберемо. Так ми маємо відрізнятися якось. Якщо вони й дебіли, так це не означає, що ми маємо ставати дебілами. Чи я помиляюсь, чи ні, пане Іване?
Я згоден повністю, і почнемо з того, що таке Курська атомна станція. На Курській атомній станції смонтовано чотири енергоблока по тисячі мегаватт. Енергоблоки типу ер бе ем ка, такі, які на Чорнобильській атомній станції. І ми знаємо, що ці типи реакторів вже не використовуються, вони не будуються і поступово вони знімаються з експлуатації. Навіть і на Курській перший реактор, наскільки я знаю, він вже виведений з експлуатації. Вони планують і е, подальше виводити, і планували, і будувати вже реактори типу вэ вэ ер, які е, більш надійні, вони корпусні, вони більш захищені і так далі. Е, абсолютно е, правильно, що нам не можна повторювати навіть і близько те, що зробили росіяни з Запорізької атомної станції. Навіть якщо вона буде оточена, оточена, я не кажу, що вона там буде е, десь звільнена, де окупована, чи, ну, в общем, оточена, то треба обов'язково залишити коридор відповідний для того, щоб забезпечити можливість е, експлуатувати персоналом, який ліцензований для е, роботи на цьому ядерному об'єкті. Щоб не було так, як на Запорізькій, там не залишилось нашого персоналу, працює неліцензований персонал російський, і це обурило всю, все суспільство, всю ядерне суспільство, і МАГАТЕ, і так далі. І було порушено всі сім головних компонентів, які забезпечують безпеку експлуатації атомних станцій. Одним із цих компонентів це є експлуатація цього об'єкта ліцензованим персоналом для цього об'єкту. Це перше. По-друге, можливість підвозу і забезпечення матеріалами, реагентами для безпечної експлуатації атомної станції, забезпечення електроенергії для власних потреб і так далі. І пан Гроссі, керівник МАГАТЕ, він десь день тому сказав, що ми повинні пам'ятати, пам'ятати про ці сім компонентів і ні в коєму разі не робити, ні, ні, не робити якісь дії, які порушують. Але ми повинні пам'ятати, що росіяни можуть зробити будь-яку провокацію. Вони можуть зруйнувати лінії електропередач, залишити цю станцію без електроенергії власних потреб. Вони можуть що завгодно зробити. Вони, вони можуть там придумати такі, такі провокації. Тому нам треба бути дуже-дуже обережними з Курської атомної станції і всі наші ну, дії не координувати, а в обов'язковому порядку хоча б інформувати МАГАТЕ, яка там ситуація, що там відбувається, що ми знаємо і так далі. Тому що МАГАТЕ – це єдина організація у світі, вона при ООН, яка моніторить і моніторить ситуацію на кожній атомній станції і дає об'єктивну інформацію з точки зору радіаційної безпеки і безпеки і надійної експлуатації цього об'єкту.
Пане Іван, а МАГАТЕ, уточнююче питання, мають можливості вивчати і казати? От ви кажете, що вони можуть зробити будь-яку провокацію, будь-яку... Да, це ми вже переконалися за два з половиною роки. Але якщо там щось вибухає, щось там руйнується, МАГАТЕ може сказати, ні, це не українці зруйнували, це росіяни зруйнували. Ми моніторимо, ми розуміємо, як це відбувається, тому ми вам кажемо, не треба брехати, панове Путін і його поплічники. Це не, це не українці, це ви. Таке можливо?
Так, це, це не тільки можливо, це головне завдання МАГАТЕ і по досвіду, по тому, що ми бачили, як МАГАТЕ інспектори працюють на Запорізькій атомній станції, вони абсолютно все моніторять там, де їх допускають, і на базі тої інформації вони дають об'єктивні висновки. І ми ж пам'ятаємо, МАГАТЕ підтверджувало, що є зброя безпосередньо там машинному залі турбінного відділення Запорозької атомної станції. Там були вибухи, що станція залишилась без електроенергії на власні потреби, працюють дизель-генератори. І вони казали, що вони не звинувачували Україну в тому, що вона що зробила, і вона, МАГАТЕ казала, що це неприпустимо, коли неліцензований персонал е, працює на ядерних об'єктах. Тому е, і от в цьому і ця функція МАГАТЕ. І, на мій погляд, до сьогоднішнього дня, незважаючи на те, що перші роки ми там наші і міністерство, Енергоатом, інші керівники держави навіть так з такою критикою і з таким скептицизмом відносились до місії МАГАТЕ. Но вони її виконали на сто відсотків, і вони зробили, е, е, зробили такі висновки, таку об'єктивну інформацію, що навіть уряди Сполучених Штатів і інших країн вони прийняли відповідні санкції. Да, вони не повномасштабні, але відповідні санкції як до керівництва Росатома, так і до деяких структур, е, ну, юридичних там е, структур е, безпосередньо Росатома.
А такий варіант розвитку подій можливий, коли не Росія, а Україна попросить МАГАТЕ направити на Курську, тобто не на свою українську станцію, а, ну як би сказати, слухайте, от ми підійшли на п'ятдесят кілометрів, чи я не пам'ятаю, на сімдесят чи на п'ятдесят, і ми боїмося провокацій. Чи ви могли би подзвонити в Москву і сказати, давайте ми до вас приїдемо і будемо стежити. Якщо це українці будуть винні, ми скажемо, що це українці будуть винні. А якщо це українці не винні, ну то ми скажемо, що українці не винні. Такий взагалі така процедура передбачається, коли чужа країна просить подивитися на ще одну країну у МАГАТЕ.
Е, ні, ні, ні. В тому, в цьому немає ніякої потреби це робити з української сторони. Скажу чому. Тому що устав МАГАТЕ підписаний, і в тому числі і Росією, він передбачає, якщо МАГАТЕ бачить, що є необхідність для того, щоб направити інспекторів і так далі, вона звертається до там Росатому і каже, ми хочемо побачити, ми е, направимо інспекторів по, от, для таких, таких, таких е, от завдань. Е, і Росія може відмовити, звичайно, але це вже буде порушення е, цих е, уставів і цих е, угод, які були підписані. А далі, якщо порушуються угоди, там є процедури, ну, впливу на Росію, там, ну, там уже інші процедури. Тому МАГАТЕ, якщо він, вони побачать необхідність, вони самі звернуться, і тим більше, що МАГАТЕ – це структура ООН, е, і, і вони скажуть, що нам для е, ну, для аналізу, для відповідних докладів і так далі, це треба зробити. І вони саме звернуться, а далі вже ми будемо дивитися, які, як буде розвиватися події.
Тепер від атомної енергетики до газу. До газу переходимо. Ми з вами сто разів говорили про це і в особистих розмовах, і під час інтерв'ю різноманітних, і постійно підкреслювалася така думка не тільки з вами, що нам треба рахувати продаж Росією газу в Європу, починаючи з східного кордону України, а не з західного кордону України. Ну і от цей час настав.
Так.
Чи правильно я розумію, що, що тепер е, оця мрія українських енергетиків буде здійснена? Хоча, з іншого боку, взагалі таке враження, що Україна не буде пропускати газ ні до Угорщини, ні до Словаччини, ні до Австрії. Наскільки я розумію, що три країни користуються оцим транзитом через Україну. Що ви скажете про цю, про цю е, суджу, суджа, яка ніби оточена українськими військами, ще й напівоточена?
От, е, е, Суджа – це така дуже велика газоперекачуюча станція, і там е, якби вони сходяться основні газопроводи, в тому числі і е, газопроводи газотранспортної системи Уренгой, Помари, Ужгород, і основний обсяг газу він прокачується через Суджу. І в Суджі знаходяться там поблизу, знаходяться, знаходяться е, система обліку цього газу, який прокачується через Україну в Європу. На жаль, на території України обліку немає. І ми планували ще в дві тисячі шостому році, вже були е, кошти Європейського банку вісімдесят мільйонів е, для того, щоб ми побудували систему обліку на українській стороні. На жаль, це не сталося, коли прем'єром став е, Янукович, ці питання зупинили, е, і, і, і у нас немає цього обліку. І е, газ транспортується. Сьогодні ця е, вентиль, він не закритий. Ну, мені важко сказати зараз, скільки йде там, п'ятдесят, п'ятнадцять мільярдів, двадцять, двадцять п'ять до тридцяти. Там такі обсяги, е, вони коливаються. Е, але е, нам е, з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року ця угода по транспортуванню газу через територію України з «Газпромом», вона закінчується. Ми ж багато разів казали, чому Росія наполягала і постійно вимагала у європейських країн, що щоб вони заключали з нею угоду не тільки на купівлю газу, і на, а на, а, і, і на транспортування через територію України. І от європейські компанії, вони платять Росії і за газ, і за транспортування, а Росія платить Україні, і у нас були відповідні угоди. І якщо це, цей контракт закінчиться, я думаю, що наша позиція, ну це більш політичне питання. От я буду казати з точки зору енергетики і, ну, мені здається, доцільності, як би потрібно було зробити. І так ми, ми, ми вимагали після і під час першої газової війни, що європейські країни, європейські компанії можуть купувати газ де завгодно, в Росії, в Туркменістані, в Казахстані. Вони можуть транспортувати цей газ е, по території Росії до кордону Росія-Україна. Все, вони нам показують цей обсяг, а на транспортування по території України вони заключають угоду з е, нашою компанією «Укртрансгаз», або як вона називається там, газові магістральні мережі зараз, і платять нам, і ми несемо відповідальність за транспортування е, цього газу. То сьогодні от така ситуація, нібито е, у нас з європейськими країнами угод немає, а вони від нас вимагають, а от ви крадете газ, вони в повному обсязі транспортують, і ми їм кажемо, скажіть, будь ласка, у нас з вами хоча б підписано щось, якась угода, ми ж не можемо нести таку відповідальність. І я сподіваюся, що з нового року, якщо буде транзит, то він буде виглядати от по такому алгоритму. І це буде абсолютно правильно, і це наступний крок е, по е, якби, ну, не те, що не, не, не незалежності від Росії, а наведення порядку в цьому газовому хабі. А якщо транзита не буде, навіть якщо там не домовиться, і ми кажемо, ми скажемо, ми не продовжуємо е, договір і транзита не буде. А чому Росія наполягає? Чому, я ще раз, от ще одну ремарку, чому європейські країни були зацікавлені? Бо Росія казала, якщо ви з нами будете заключати угоду на транзит, ціна на газ буде е, меншою. Ми вам будемо продавати по низькій ціні. А якщо по-іншому, то ми ціну піднімемо. І тому європейські країни, вони вимагали нас, і чому зараз Угорщина, Словакія каже, от ви нас залишите без газу і так далі. І, е, а якщо не буде транзиту, навіть може так статися, то я не бачу ніяких проблем ні для Угорщини, ні для Словакії, ні для Австрії, е, для того, щоб вони знайшли інше джерело. Зараз Європа диверсифікована, е, є газ, де вони ж можуть купувати, да, ціна може бути вища, але без газу вони не залишаться. Я тут таких великих проблем я не бачу.
Я просто не до вас, пане Іване, до глядачів в першу чергу, що, щоб ви зрозуміли, я повторю те, що пан Іван сказав. Значить, договори були між Росією і європейськими країнами. І Росія казала європейцям: ви нам дайте гроші за газ і за транзит через Україну, а ми з українцями домовимося самі. Вам не треба влазити в ці е, стосунки. У нас є спеціальні стосунки з Україною, і ми будемо, ми, ми, ми самі домовимося, забудьте про Україну. І от тому ми і страждали весь час, е, пані і панове, і справедливості ніколи не було в цих газових розрахунках з Росією, тому що і Україна там нічого не розраховувалася. Ми просто були вимушені сидіти навпроти росіян і виконувати їхні забаганки.
Я в підтвердження тому, я просто скажу, перша газова війна, коли Росія дві тисячі шостий рік, вона перекрила газ в Україні, ну там по надуманим таким причинам, ми споживали газ і зрозуміло, що зменшився газ, який йшов в Європу. А була холодна зима, дуже холодна зима, було мінус двадцять три, Турція замерзала і так далі. І всі е, посли Євросоюзу, вони зібрались в Києві, і була зустріч, і вони мені кажуть, чому ви крадете наш газ? От ви крадете, вони звинувачили нас, що там Угорщина, Болгарія, Румунія, Італія, всі, всі замерзали. Каже, ви, Україна, краде газ. І ми їм відповіли з Борисом Івановичем Тарасюком, він був міністром закордонних справ. Кажемо, люди добрі, от скажіть, будь ласка, у нас з вами є хоча б одна угода, щось підписано, що ми відповідаємо за цей транзит. Ви ж з нами нічого не хочете підписувати. У нас немає ніяких угод, тому ви звертаєтесь до тих, з ким ви підписали угоди. Ні, вони тиснули, наполягали і так далі. Тому, е, пан Микола, ви абсолютно праві. От воно буде, е, якби наведеться така, ну, звеняща ясність от в цьому питанні, і е, вже будуть такі е, алгоритм справедливий, правильний, прозорий взаємовідносин.
Дякую дуже. Іван Плачков, колишній міністр палива та енергетики, голова Ради спілки Всеукраїнської енергетичної асамблеї, був з нами на зв'язку. Дякую, пане Іван.